Доброго здоров'ячка! Сьогодні в нас буде тема секрети кишківника. От іменно як працює кишківник, і задача стоїть, що обов'язково, яких треба три умови дотримуватися для того, щоб він ефективно і дуже добре працював. Ну і для цього я хотів почати з того, що <clears throat> дивіться, як він працює. Ну, коли взяти травну нашу систему, от ви собі, зараз у нас ідуть свята, гарно ми поїдаємо, може з'їсти і порцію, і дві, і три. Якщо ми з'їдаємо м'ясні блюда, овочі, потім з'їдаємо різні там жирну їжу якусь, потім торти додаємо чимось, запиваємо. І дивіться, що воно відбувається. В шлунку воно це все нейтралізовує, бо тому що кислота повинна прибрати, якщо бактерії вбиває, якщо вони там з'являються, бактерії, віруси, грибки, воно це все, кислота його там якраз pH від 1 до 3, все знищує. Ну, якщо невелика порція, якщо ти з'їдаєш хоча б норма, а норма хоча б, знаєте, ну скільки треба з'їсти, щоб він не розтягнувся, бо шлунок не треба, щоб розтягувався. Якщо ти його розтягуєш у 3-4 рази більше, тоді тої соляної кислоти не буде хватати на той об'єм, який ти з'їв для того, щоб його нейтралізувати. Потім воно йде все у... Я пропускаю, бо сьогодні у нас це товста кишка, кишківник, то я хочу про нього розказати. То ми йдемо далі. І тоді воно йде в 12-персну кишку, а там якраз оце сама серйозна лабораторія, де якраз жовч, туди якраз жовч поступає з жовчного міхура, і якраз жири розщепляє, емульгація йде, і оце на такі дрібненькі частинки його дробить для того, щоб воно могло через стінки вже тонкого кишечника могла проникнути в кров. Знаєте, це нам теж будівельний матеріал, який нам потрібно, жирні кислоти, які там є. Так само амінокислоти, розщепляється білок до амінокислот, і, так сказано, сахароза до глюкози, фруктози теж розщепляється. І потім воно йде, коли воно попадає в тонку кишку, от туди через стінки тонкого кишечника, воно якраз оці всі поживні речовинки звідти і забирає. От функція тонкої кишки. Всі поживні речовинки звідти. І в товсту кишку вже все залишки.
Залишки туди якраз вони, от 1,5 метра має ця кишка товста, тобто сказати, кишківник, і от там 1,5 метра, ото туди воно туди все звалює. А ви розумієте, воно туди все звалило. Але я оце хотів би вам сказати, щоб ви знали, функція кишковика, в нього одна єдина є така перша, яку він що робить. Знаєте, що він робить? Функція його перша. Я той хотів, щоб цю першу умову ви якраз і взяли до впровадження. А вона витягує рідину, висмоктує рідину. А якщо ти водичку не пив, а якщо ти оце перше, друге, третє з'їв, знаєте, воно якось змочилося, якщо ти її компотом запив. Розумієте? І воно звідти починає витягувати. Ага, якщо то щось солодке, знаєте, а воно не сильно солодке витягує, то я хочу вам сказати, що потім оці фекалії, вони стають твердими, вони щільними стають. А потім, бо тому що хоч не хоч, це функція кишковика. Кишківник має функцію, що він якраз всі залишки рідини і звідти висмоктує. А коли воно все затвердіє, то як воно вийде? А треба, щоб воно вийшло. І норма раз в день, зранку, це супер, це як годинник, знаєте, рано взяв, водичку випив, склянку чи дві. І тому я рекомендую, шановні, не забувайте, все-таки водний режим треба дотримуватися, хоча б для свого кишківника. Я говорю для тих, в кого проблема є. Бо є таких, хто зранку не ходить по великому в туалет, хто ходить, може, вечором, може, хтось ходить через день, а може, хтось ходить через 2 дня. Є такі, що через 3 дня ходять, а буває такі, що ходять раз в тиждень. Просто, ви уявляєте, раз в тиждень сходити в туалет. Ну, нехай раз в 3 дня. А там температура 40 градусів. Бо там біохімічні процеси відбуваються все одно. Знаєте, там і гази утворюються, і 40 градусів. Ви уявляєте, оці залишки 40 градусні ще й 3 дня, щоб воно так пролежало. Які гази потім виділяються? І тому, щоб воно так не застоювалося, щоб не було цих застойних цих моментів, дотримуйтеся водного режиму.